Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Сьогодні покажу вам надзвичайно красивезне місце для відпочинку недалеко від Мадриду, провінція Гвадалахара. Отже, запам'ятовуйте, плая називається Playa de Bolarque. Славиться це місце надзвичайним виглядом з оглядового майданчика, який там є. Тому обов'язково, якщо вже будете там, зайдіть на цей оглядовий майданчик. Щодо оплати, також звертаю увагу, там лише готівкою оплата. Є столики, де можна пообідати або можна їсти на траві, тобто як вам вже буде зручно. Але десь тіньок так. Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам ще одне прекрасне місце для відпочинку, де можна позагорати, відпочити на природі. Тут можна взяти на прокат собі ось такі каяки поплавати, також є катамарани.
Тут є золото.
Золото, моя Елена каже, що тут є. Вода, правда, не є дуже чиста, вона така зелена, але вигляд має дуже гарний і досить холодна. Ось люди перепливають аж на ту сторону.
Ну що ж, який підсумок підведу? Для того, щоб сюди потрапити, треба оплатити за вхід за кожну людину по 10 євро. Діти до 3 років безкоштовно, після 3 так само 10 євро. Це, як на мою думку, досить дорого. Місця тут не дуже багато, тому тут впускають до 800 людей. А далі я не знаю, чи повертають всіх, чи як. Якось так. Ну і місця для відпочинку тут не є дуже багато і досить мало тіні. Це також мінус, обов'язково треба брати з собою парасольку. Ось так виглядає зона для відпочинку у воді. Є місце для прокату байдарок, можна плавати. Бачила, навіть моторний човен плив, мабуть, це приватний. І ось так виглядає місце для відпочинку. Щодо парковки, тут також халепа. Бачите, вгорі видно машини припарковані, а всі, хто сюди не встигає, паркуються десь там по дорозі. Причому охорона зразу попереджає, паркуватись можна лише на узбіччі. Якщо хоч трошки машина заступає на дорогу, буде штраф. Тому, хто планує сюди їхати, бажано їхати дуже-дуже рано для того, щоб зайняти місце. Вода не прозора, хоча вона виглядає дуже гарно. Вона досить зелена і мутна, мул внизу. Але сосни, дуже гарне повітря. Є кафе, можна купити все необхідне, якщо ви з собою не взяли щось. Ну, красота, в принципі, дуже гарно. Ось є розваги для діток. О, сину! Обережно! Нічого собі, який ти в мене сильний. Клас! Так, ми йдемо кататись. Як це називається? Каяк?
Мама, я так рада, що ми йдемо на то катати.
<laughs> Та, мама взяла весло. Так, нам сказали, що це дійсно каяк. Ми йдемо плисти. Давай, тато, дай мені один рушничок. Так, народ, ми приплили в пещеру. Я з доцькою. Так, де наш тато? Тут хлопаки стрибають. Але це супер небезпечно. Боже, яка красота. Хлопці, привіт! Як ви там?
Я бачу, це ж небезпечно. Ану, козаки, стрибайте. Капець, як страшно. Зараз, доць, ми пливемо в іншу сторону. Qué susto. Por favor. Той вуйко має страх. Жук! Дати тобі його? О, ні, він не хоче до нас їхати. Ну, давайте, вуйко, стрибайте. У! Qué susto! Капець! Стрибай, вуйко! Sí! Madre mía, qué susto! Я веслую. Доченька, що там? Помий водичкою. Боже, тут вигляд на мільйон. Як в фільмах. А там не треба плисти, нам вуйко казав туди плисти, доць. Вони вже виплили, бачиш? А я пливу у човні. Боже, народ. Вартість за одну людину, щоб орендувати каяк, 7,50. Але повірте, це вартує. Це вартує. Так, двома ручками тримай, донь. Моя доця пливе. Керує. От там наші хлопці. Боже, як класно. А там пляж. Hola, chicos! Та туди і назад.
А де Владик і Іра, мама і тато?
Не знаю. Боже, яка красота. Красота неймовірна. А там яхти можна брати. Ні, то не наш пляж, доченька, там яхти. Ні, тато, буде пляж, будете плавати, ге? Ну що ж, ми ще вмудрились поплавати. Красота, неймовірна.
Ні, красота ні.
Красота ні, Елена незадоволена. Ну що ж таке? Какашка в Елени десь там в каяку причепилась. <laughs> От таке то.
Хочу на
А ось там пляж для яхт.
Хочу з Сергійком і з татом.
З Сергійком і з татом? А що, ти маму саму залишиш? Будь ласка. Так, тут сміливці. Боже, як високо. Наш тато теж стрибав. Ми сварили його. Капець. А не знаю. Не хочуть стрибати. Все, ми вже повертаємось додому. Ще хочемо зайти сюди на Мірадор, подивитися на ту красоту. Дивіться, яка там зелена вода. Зливається з деревами.